Концерт на підтримку взводу "Рівняни-Гонор" у батальйоні "Вовки да Вінчі" відбувся минулої суботи у парку імені Шевченка. У взводі воюють 30 добровольців з Рівного. Як повідомив співорганізатор заходу Ігор Проценко, наразі бійцям хочуть придбати FPV-дрони «Камікадзе». Їх виготовляє Рівненсько-Харківське товариство волонтерів «ГВІНТ». З метою благодійного збору участь у концерті взяли, зокрема, вихованці ПДМу, співачка Христина Панасюк та гурт «Отвінта», який у Рівному не виступав майже 3 роки. Загальна сума донатів за вечір – понад 64 тисячі гривень, повідомив Ігор Проценко. Онлайн-збір триває й досі.
Практично вже більше року воюють, здебільшого під Бахмутом, сьогодні під Куп'янськом, де найгарячіше, там і вони. Їм потрібні дрони. Зараз ми збираємо цей FPV-дрон камікадзе. От уявіть собі, ви його засилаєте на швидкості 190 км на годину. Він несе бойову гранату протитанкову, вона майже 1,5 кілограма коштує, і вона може підбити будь-яку броньовану техніку. Уявіть собі, якийсь російський танк там в середньому 2 мільйони доларів, наш дрон коштує 15 тисяч гривень.
Останнім часом дуже важко рахувати концерти, скільки ми не виступали в місті Рівному. Тому що, відверто скажу, навіть прикро, коли рівняни говорять, а ми думали, що вас вже взагалі не існує, вас немає десь. Насправді ми даємо дуже багато концертів. Наступного тижня у нас їх 4, тобто ми граємо для військових. Зазвичай ми не відмовляємось від роботи, яка зроблена якісно, професійно, де дійсно, як то кажуть, не для галочки, а для того, щоб дійсно зібрати якісь там гроші, щоб це було дієво. З задоволенням беремо участь в таких акціях.